Дякую за ваше питання, дуже доречне. І відповім питання на питання, скільки ви готові переплатити за кльовіший корпус блока? <laughs> Чому задаю це питання? Тому що перше, значить, цей блок е, давно відомий, давно поп-, ну, популярний, і він самий адекватний по ціні. Тобто блок коштує дві тисячі п'ятсот, зараз по акції дві тисячі п'ятдесят гривень, якщо окремо брати. Значить, є чуть кращий блок, дорожчий, там за три тисячі, а за те, що краще реально, є також, воно в такому от форматі, ну, приблизно, типу, як от, по, по, по висоті плюс-мінус, але там блок вже чотири тисячі п'ятсот, здається, п'ять тисяч гривень коштує. Питання, скільки ви готові переплатити? Чому задаю це питання? Тому що комплект Quasar Arm коштує станом на зараз грубо шість тисяч двісті, там іде по акції, от це кльова комплектація, перевірена і так далі і тому подібне. От. І комплект Simplex Lite, брендовий прилад, популярний, з снайперкою в комплекті, підводний, крута штанга, от, грубо десятка, ну там дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім на сьогоднішній день. З часом, ну, звісно, там ціни там будуть змінюватись, але грубо десять, грубо шість тисяч двісті. Якщо ми тут додаємо ще дві за клювіший блок, от, відповідно, у нас виходить історія, що м-м, скільки там, вісім тисяч двісті проти там, грубо десять, і тут підводний прилад, е, ну, все-таки брендовий, виходить, ну, на, на порядок краще. Відповідно, для чого переплачувати? Квазар – це прилад, який, ймовірно, вже далі не буде розвиватися, але такий, як він є станом на сьогодні, це от завершальний його, скажімо так, варіант, як на мене, ну, тому що це вже два шість п'ять остаточна прошивка, нових явно що не буде. І він поки що е, в такому форматі конкурентний, як на мене, от з Garrett Ace всією лінійкою, там, з цими, ой боже, там, з Xterra тими самими старими, получається, от, з Фішерами, от, прямо конкурентний, тобто він ще вартий уваги, але е, ну, ціна от шість тисяч двісті, ну, скажімо, хай до семи тисяч, це оптимальний варіант, і е, ну, здорожчувати блок, ну, тупо немає змісту. Вже краще, якщо ви маєте більші кошти, купити Simplex Lite, там є ще Simplex B T, получається, відповідно, будете мати підводний, брендовий, там е, все-таки новіша технологія, тому що нові Simplex обновлені, тобто старий Simplex Plus, там була стара прошивка, тут вже зробили новішу, відповідно, все рівно це вже прилад кращий. По старим тестам Simplex Plus проти хорошої зборки Quasar Arm вигравав по сріблу, тобто однакові катушки, однакові частоти можна знайти на каналі в YouTube. Ну, я думаю, я відповів на ваше питання. Скільки ви готові переплатити <laughs> за кращий блок? Дякую за увагу.